Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми з вами будемо грати в дуже цікаву гру, яка називається "Збройні сили України які?". В цій грі потрібно добирати слова-прикметники, які характеризують українських воїнів. Збройні сили України які? Славні, мудрі, безстрашні, віруючі, влучні, українські. Збройні сили України які? Мужні, сильні, незламні, сміливі, непереможні, рідні. Збройні сили України які? Найкращі, вільні, справедливі, працьовиті, люблячі, спортивні. Збройні сили України які? Турботливі, надійні, добрі, залізні, міцні, віруючі. Ось які наші славні воїни, сильні, мужні і непереможні.